Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО з математики, розглядаємо тему перетворення графіків функцій і зараз побудуємо графік такої функції. Y дорівнює мінус два ікс квадрат плюс вісім модуль х. Отже, у нас ця функція нагадує квадратну функцію, тобто функцію, яка має виглядати як парабола, але з додатковим модулем. Спочатку ми розв'яжемо, тобто розв'яжемо і побудуємо простішу квадратну функцію без модуля. Просто y дорівнює мінус два ікс квадрат плюс вісім ікс. А потім вже накладемо додаткову умову, що нам потрібен модуль на другому графіку. Так, квадратну, квадратну функцію ми можемо побудувати, знаючи її характерні точки. Характерною точкою для параболи є координата її вершини. Х вершини, координата є, визначається по формулі мінус b поділити на два а. Ну і підставляючи конкретні значення, у нас буде мінус вісім поділити на мінус чотири, це буде двійка. Це іксова координата вершини, а y координата вершини у нас відповідно мінус два помножити на чотири плюс вісім на два, це у нас мінус вісім плюс шістнадцять, виходить вісім. Далі для нас, для параболи характерними точками ще є корені цієї параболи. Теж їх визначимо. Y дорівнює мінус два ікс квадрат плюс вісім ікс. Легко розкласти на множники. два ікс винесемо. Навіть мінус два ікс винесемо. Залишиться х мінус чотири. Ну і відповідно одразу легко видно, що один корінь це х дорівнює нуль, інший корінь х дорівнює чотири. Ось характерні точки і координати вершини. Побудуємо ось цю параболу. X, Y. Так, вершина у нас по y вісім, по x два. Так. Ну, зображення графіка більш схематичне, а не точне. Отже, тут вершина, корені у нас знаходяться в точці х дорівнює нуль і х дорівнює чотири. Ну і парабола це у нас симетрична фігура.
Отже, ось ця ліва гілка, яка плавно опускається, має бути симетрична до ось цієї ось правої гілки. Тут заокруглено, отримали параболу вітками вниз. Вітками вниз чому? Тому що у нас при старшій степені, при х квадрат стоїть мінус. Тепер нам треба подіяти на цю, цю, на цей вираз модулем. Як це ми зробимо? Наш вираз, який записується як мінус два ікс квадрат плюс вісім модуль х, можна записати так само і у вигляді мінус два модуль х в квадраті плюс вісім модуль х. Чому додавання модуля до х квадрат нічого не змінить? Адже х при піднесенні в квадрат і так дає додатній вираз. І те, що ми додали модуль, абсолютно нічого не змінює, адже вся дія модуля сходиться до того, що він з від'ємних величин робить додатні, так само, як і квадрат. Тому вони один з одним якби не перетинаються. А тепер у нас вийшло, що кожен х у нас під модулем. Для чого нам це потрібно було? Тому що ми знаємо з перетворення графіків, що якщо у нас була одна функція, яка вже зображена на рисунку, і треба отримати іншу функцію, таку саму, але в якій кожен х під модулем знаходиться, то ми беремо тільки ту частину графіка, яка для додатніх іксів, тобто для х більше нуля, а це у нас ось ця частина графіка. Її залишаємо. Ліву частину для від'ємних іксів ми відкидаємо. І в цій частині лівій відносно нуля будуємо те саме, що і в правій. Тобто зеркально робимо відображення. Отже, точка вісім, два перейде в точку вісім мінус два. Оцей корінь мінус стане, впаде сюди в точку мінус чотири. І кінцевим графіком буде ось таке зображення, яке симетричне відносно нуля. І так як у нас х під модулем, то е, зрозуміло, чому наш графік симетричний, адже при підстановці додатніх значень х модуль не діє ніяк на них, а при підстановці від'ємних значень х від'ємні значення стають додатніми, тобто і дають такий самий результат по y, як і додатні. Симетрія графіка відображає симетрію от модуля, який записаний в умові. Це все, це і буде відповідь. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал в YouTube та очікуйте нових відео з математики.